Всім привіт! Встановив повнорозмірні крила на свій велосипед, так як мокру погоду завжди летить на спину та обличчя бруд. Тому вирішив поставити ось такі крила. Зараз покажу всі нюанси і місця кріплення, куди я його встановлював. Так, почнемо з заднього крила. Це в мене універсальні крила для 28 та 29 колеса. Ссылку на них залишу в описі. Ця штанга можеш встановлювати на любу відстань і потім фіксуєш його ось таким зажимом. Прикручував до рами. Тут є два вільних місця з різьбою, тому встановив на ось це верхнє. Ось ця кліпса пластикова зйомна, і вона йде в комплекті теж. Одягаємо кліпсу, починаючи з кінця крила. З двох сторін одягаємо і, як на салазках, підвигаємо на необхідну нам відстань. Виставили, далі ось таким гвинтом М6 прикручуємо до рами. З цієї сторони просто гайка шайбою. В принципі, тут нічого складного. В нижній частині теж ось таким гвинтом вставляємо. Тут є отвір в рамі і гайкою прикручуємо. З цієї сторони я зафіксував в місце кріплення гальм. Ось таким чином. Взяв більшу гайку за розміром, напевно М8. Поставив штир для кріплення і ось таким гвинтом все це прикрутив. Гайку беремо більшого розміру, щоб вона слугувала як звичайна втулка. Якщо гайка товща, ніж потрібно, то її болгаркою просто робимо тоншу. Теж нічого складного, підганяємо, виставляємо, щоб гвинт доходив до кінця. Ось таким чином встановлюється заднє крило. Потім виставляємо, щоб крило стояло рівно відносно колеса. Оці штирі регулюються вверх-вниз. Далі закручуємо саморіз, він фіксує на штир, зажимає і трошки вкручується в саме крило. Тому він нерухомий. Далі відрізаємо лишнє, якщо воно буде, і встановлюємо заглушку декоративну. Все, заднє крило встановлено. Штатне я залишив, тому що мені так більше подобається, і плюс в мене тут встановлені повороти. Переходимо до переднього крила. Тут теж даний кронштейн одягається з початку крила і регулюємо необхідну відстань.
Фіксується ось таким гвинтом М6 на 25. В принципі, тут не треба ні шайб ніяких, вона головка велика, тому прижимаю непогано. І самий такий специфічний момент. З правої сторони немає до чого кріпитися. Деякі люди показують на стяжки, але це повний треш. В принципі, продаються пластикові кріплення спеціально для даних крил. Але я вирішив зробити на цю сторону звичайний ось такий зажим металевий, резинова демпферна прокладка, і через неї зажимається до самої вилки. Теж ось таким гвинтом прикручується. Тут виставляємо штир на необхідну нам відстань. Можемо регулювати крило ближче до колеса або далі. Зажимаємо саморіз, відрізаємо лишнє, одягаємо заглушку. Так, з лівої сторони, в принципі, тут простіше. Беремо гайку більшого розміру і теж ось таким гвинтом М6 на 25 прикручуємо до кріплення передніх гальм. І все, в принципі, переднє крило теж встановлено. Трошки треба погратися, поморочитися, щоб все було рівно виставити, відстані підібрати необхідні. Що можна сказати по крилах? В принципі, універсальні, пластик міцний, еластичний в міру. Подивимось, як буде в експлуатації. Але поки що я задоволений. Ось так виглядає велосипед з даними крилами. Я думаю, це відео буде досить корисне для людей, які хочуть поставити ось такі крила. Ну що, дані крила, в принципі, рекомендую, а ти постав лайк, підпишись та напиши коментар, що ти думаєш з приводу даних крил. Дякую за увагу, до нових зустрічей!